Вітаємо вас на каналі Мінітрактор.уа. До вашої уваги KUBOTA M65 на 65 кінських сил, оснащена трьохциліндровим дизельним двигуном. Об'єм двигуна 3,5 літри. Паливний бак має 80 літрів. Обороти ВОМ 540 тисяч. Ось таке робоче місце. Напрацювання 1360 мотогодин. Гарна резина, без тріщин. Задня резина 12,4 на 36, передня резина 8,3 на 24. Також гарна, без тріщин. Ось такий має вид попереду. Має дашок, потужна рама, до якої можна доробити собі повноцінну кабіну. Вага даного трактора 2600. Підйом навіски до 2 тонн. Навіска потужна. Має також два гідровиходи. Трактор тільки поставив на колеса, провірили, все працює, ще не мили. Як прийшов з Японії, так і є. Ціна даного трактора 17 500. Чекаємо вас на майданчику Міні-Агро, Вінниця, Тиврівське шосе 2А. До зустрічі.